Тож, чим корисна ходьба і чому потрібно ходити? Все просто, тому що рух – це життя, і поки ми рухаємось, ми живемо. 3 хвилини ходьби в день знижують артеріальний тиск, стабілізують рівень холестерину і зміцнюють судини. А 15 хвилин знижують рівень цукру в крові і хороша профілактика цукрового діабету. 30 хвилин в день допомагає знизити вагу. Щоправда, швидкої ходьби. Яка ж це така ходьба? Це така ходьба, при якій ви не задихаєтесь. Тобто це за одну хвилину 100 кроків приблизно. Ще одна безперечна користь – це профілактика інфаркту, інсульту. Давно доказано, що двохгодинна прогулянка в день знижує можливість захворіти інсультом на 20%, а інфарктом на 30%. 40 хвилин в день стимулюють нормальний обмін речовин і на 36% знижують симптоми депресії. 4 години в тиждень зміцнюють кістки і скорочують ризик перелому на 46%. А 75 хвилин в тиждень продовжують життя на 2-3 роки. На 2-3 роки. Тож рух – це ліки, тому потрібно ходити багато і не хворіти.